Вітаю на каналі М'ясні Історії. Сьогодні я хочу запропонувати вашій увазі запечене м'ясо груднини свинячої у духовці. Ось така чудова придбана мною є груднина. І сьогодні я буду її готувати для вас. Тож, для цього мені буде потрібно набір спецій, таких як перець чорний, перець червоний, зелений, чорний горошком. Я їх свіжо змелю у ступці. Одна чайна ложка меду, соус сацебелі, який ми будемо покривати в кінці наші ребра, соєвий соус та набір спецій, чесник, чебрець, орегано, розмарин, паприка, естрагон та зерна гірчиці. Тож, розпочнемо наше приготування. Ось такий набір духмяних перців у мене. Беремо їхню невелику кількість і змелимо. Спеції я придбав на сайті Аромат дерева. Купляючи там спеції по моєму промокоду, можна отримати невелику знижку. Тож, розпочнемо. До меду додаємо соєвий соус. Ось така кількість. Добавимо натертий свіжий часник. Сюди ж додаємо перці, які ми тільки що змололи у ступці. Та додаємо усі спеції, які я завчасно приготував. Але перед цим ми їх змішаємо.
Ось такої кількості буде достатньо. Ретельно все перемішуємо. І тепер підготуємо самі ребра. Для цього з внутрішньої сторони ребер потрібно зняти плівочку оцю. Вона буде заважати для маринування м'яса. А також під час смаження ця плівка буде стягувати ось так м'ясо, і воно буде більш йти до середини. І через те вони будуть нерівними, а будуть ось такими скрученими у вас. Через те плівочку оцю обов'язково потрібно зняти. І зараз беремо просто, розмішали маринад і поливаємо ребра. Після чого я ці ребра буду натирати маринадом. І з іншої сторони робимо аналогічну маніпуляцію. Ось так і натираємо. Гарно промащуємо з усіх сторін, зверху, з боків. І в кінці ми наші ребра підсолимо. Сіль використовуйте за власним смаком. Просолюємо гарно з усіх сторін його. Там, де у нас не промащено по боках, ми також зараз промастимо. Зараз ми його накриємо харчовою плівкою і відправимося маринуватися протягом шести-десяти годин.
Ось і ребра промаринувалися наші. Ось такий вони мають в мене вигляд зараз. Все дуже гарно і чудово. Тож, зараз ми розпочнемо вже сам процес їхнього запікання. Я завчасно приготував форму з алюмінієвої фольги. Ось така вона в мене. Форму я зробив у вигляді невеличкого кораблика такого. Зараз я буду її накривати і відправлятися запікатися при температурі сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів протягом півтори години. Ось так накриваємо її, завернемо всі краї, защипаємо і відправимо запікатися. І відправляємо до духовки. Ось і пройшло півтори години. Тож давайте подивимося, який ми отримали результат. Ось так усе в мене виглядає. М-м, запах стоїть шикарний просто. Тож давайте тепер зробимо деякі маніпуляції, і я вам розкажу, що саме. Ми беремо його, перевертаємо. Ось так. На цю сторону. І зараз ми будемо використовувати соус сацебелі торгової марки Руна. І робимо наступне. Ми соусом почнемо змащувати повністю всі ребра. Дуже обільно з цієї сторони. Не жаліючи, промащуємо повністю всі ребра. Після чого ми їх відправимо знову запікатися. Це нам дасть червону зверху рум'яну скоринку і дуже покращить наш смак та аромат наших ребер. Тож, змащуємо. І відправляємося пропікатися у духовку при температурі сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів на десять хвилин. Після чого ми їх знову витягнемо і промащимо з іншої сторони. І тепер перевертаємо назад на іншу сторону.
І також цю сторону будемо змащувати дуже ретельно соусом. Але пам'ятайте, соус сацебелі торгової марки Руна, він гоструватий. Через це можете взяти більш слабший соус для своїх смаків. І відправимо ми тепер їх вже запікатися. При температурі піднімаємо до двохсот двадцяти — двохсот тридцяти градусів на п'ятнадцять хвилин, щоб утворилася рум'яна скоринка зверху. І ретельно промащуємо усі сторони, всі боки. Ось так. Ось такі ребра у нас вийшли. Тож тепер давайте їх продегустуємо і подивимося, який я отримав результат. Ребра у нас, зверніть увагу, соковиті получились. Тож, ось такий ми сьогодні приготували з вами делікатес. Рекомендую кожному приготувати його в себе вдома. Досить все просто, нічого зайвого, досить все дуже смачно. Тож, дякую всім за перегляди, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал, повторяйте цей дуже простий рецепт, готуйте разом з моєю родиною та зі мною. Дякую всім, до побачення, слава Україні!